Елітні авто, брендові годинники, найдорожчі ресторани. Так, зазвичай це все описує життя наших фігурантів з числа нардепів, топ-правоохоронців або ж суддів. Але сьогодні винятковий ефір. Він про
Я русский.
ось цих от персонажів. Ви вже точно читали про них в новинах. Так, це вони нещодавно в центрі Києва заблокували рух, бо захотілося на перекур. Це вони катали під російську музику, а з вікон автівки розсипали готівку. Відео швидко стало вірусним, розваги, зокрема і топтання по українському прапору, вибісили сотні тисяч людей.
Коли вибачення будуть? Никогда.
Реагувати на золоту молодь довелося навіть поліції. Ті вже встановили учасників і відзвітувалися, провели виховні бесіди з батьками. От тільки знаєте, це виглядає як прикладання подорожника до відкритого перелому. Бо для частини з них це вже не вперше. Вони люблять так розважатися, активно хизуються цим у своїх соцмережах. А головне, їм абсолютно пофігу.
А, хлопці, просіть вибачення, за що? Я могу тебя нахуй послать.
Ви дивитесь Bihus Info, я Оля, і сьогодні я хочу ближче познайомити вас із цими героями. Ну, вони ж хочуть привертати увагу. Ось привернули. Щоправда, одразу ремарка. Важлива. Бути успішним – не гріх. Бути багатим – не гріх. Та навіть хизуватися цим багатством теж не гріх. Але тут проблема суттєво глибша. Якщо в нас під час Великої війни в центрі столиці підлітки ганяють під російські пісні, показово розкидаються грошима, світять зброю в соцмережах і топчуться по прапору, за який інші віддають життя, то це алярм. І виникло це не з нічого, а з системної безкарності, яку часом вдається зламати лише суспільним тиском. Тож, якщо не реагувати на подібне, то «Я узький» будемо чути в центрах міст ще не раз.
Мы не перекрывали дорогу. Это был мы выезжали, блядь, была пробка. Это да. Дальше. Песни русские мы не слушали, этих кадров нету. Это фото, вот там, где с флагом украинским, это монтаж. Это вся хуйня, типа. Ну, нас заказали мощно, типа. Подумайте, что вы пишете, ребят.
Це Микола Цимідан, ну або, як він сам себе називає в соцмережах, Ніколай Донецьк. Його життєве кредо – насолоджуватися життям, а плани на майбутнє – приватизувати масштабний український бізнес.
Батько Миколи Цимідана – Петро Цимідан. Нині володіє та керує аграрним бізнесом. І, здавалось би, нічого такого. Втім, прославився він ще в минулому, коли був міським головою Лимана на Донеччині. І от коли місто росіяни захоплювали вперше у 2014-му, Петро Цимідан, схоже, знайшов з ними спільну мову.
Эх, жалко, когда в клетке я сидел у вас же, у вас в гостинице, у сепаров, что не было у меня тогда камеры, вас сфотографировать, как вы с ними там целовались.
Да что ты у меня сидел? Меня туда не пускали, и ты это знаешь.
Само собою, нині його син Микола каже, що такі публікації проплатили активісти. Взагалі, оцю тезу про проплатили та замовили ми почуємо ще не раз. За доброю українською традицією, ніякого покарання Цимідан не отримав і після звільнення міста став його очільником. Схоже, що очолював доволі успішно для себе. Його підозрювали у недостовірному декларуванні. Чоловік забув внести в декларацію чисто дрібнички. Всього лише будинок, готель, кафе і ще 15 земельних ділянок. Місцеві ж жителі нарікали на те, що Цимідан із своїми повноваженнями абсолютно не справляється.
Ни хрена не сделал. А
Так ни черта ж вони делали 25 лет уже регіонали на Донбасі керували.
Что сделать? Что вы рассказываете?
Если они зомбированы, если их направили в это русло, то они ж отсюда уже не выйдут. Они ж получают деньги за это.
Казала, що ще почуємо про проплачених активістів. Це, схоже, у них сімейне. Ну, а справа про незадекларовані статки навіть потрапила до суду. І в результаті справа завершилась нічим. Нині Цимідан старший вже в бізнесі. Ну, а його син Микола тим часом живе своє найкраще життя вже в Києві.
Куда гроші? У нас нету денег. Ты что, сука?
Соцмережі хлопця – це люксові тачки і постійні вечірки в дорогих київських закладах. Цимідан явно кайфує від подібного і радо показує нам, скільки може витрачати. Ні, ніякого комуністичного фльору чи тези «бий багатих», суто констатація. Ось 30 тисяч у ресторані «Кетч». Найбільше тут потягнуло елітне шампанське і лобстери. Ну, очевидно, день лобстерів був. А цей чек на аналогічну суму із ресторану «Фенікс». Ще десятки тисяч підлітки залишають у веранді на Дніпрі чи в Бао.
Сам Микола пише, щодня витрачає від 7 до 40 тисяч гривень. Що ще пише Ніколай Донецьк? Хоче взяти під себе Київ та Донецьк, бо ж йому подобається Київ, але народ буває тупим. А в ситуації із руснявою музикою своєї вини не вбачає, бо це все наклеп і монтаж. Цимідан переконаний, що цей випадок, який зробив його відомим, абсолютно ні на що не вплине.
У кого из вас был допрос? Ни у кого.
Да, мы просто сидели, общались.
Кого опрос? Общались.
Допрос.
Коля, когда папа приедет?
Так, слышишь, писали то, что нас этот повязали, нас забрали в ментуру.
А это лошары тупые, блядь. Они вчера, когда я приехал с адвокатом, они обосрались, и там все, когда адвокат, ну, мы отошли общаться отдельно.
Как отреагировали ваши родители на это? Погладили по головке?
Погладили по головке.
Тож і надалі він планує жити і не паритись. І так і робить, бо вже наступного дня після оприлюднення відео відпочиває в одному із своїх улюблених закладів.
А коли вибачення будуть? Никогда.
А ось ще один герой із відео. Той самий, який розкидався баблом у вікно. Вікно тут відповідне, із дорогого крузака. Ну а знято це під час проїзду по Хрещатику. Знайомтесь, це Андрій Драган. Хоча, можливо, ви про нього вже чули, бо він не вперше з'являється у таких скандалах. У червні 2024-го в мережі з'явилось відео, де тоді 16-річний Драган співає гімн Росії і про те, що він руський.
Одна ты такая, одна ты такая.
Тоді підлітка швидко знайшли працівники поліції та СБУ, а в нього так само швидко знайшлося виправдання. Мовляв, відео старе, записане ще за кілька років до публікації, а як воно потрапило в мережу, хлопець не знає, бо сам нічого не оприлюднював.
Я русский, я иду до конца.
Але за це Драгану все ж довелося публічно вибачитися.
Якщо я когось образив, перед всіма вибачаюся, у всіх прошу вибачення і свою провину я признаю.
І це не єдине, за що йому довелося вибачатися. Наприклад, він публічно видавав себе за співробітника СБУ, постив фейкові посвідчення, грамоти та розповідав про свої нібито зв'язки у службі. Нагадаю, йому було 16.
Щодо посвідчень, подяк від Служби безпеки України і фото Володимирський 33, це все фейк, це все було зроблено на фотошопі. За це все я теж перепрошую.
Перепрошує він нещиро, бо далі у своєму інстаграмі пише, що то все показуха для народу.
В поліції мені кажуть, або ви записуєте вибачення, або на вас буде справа за зйомку оперативників. Я кажу, та без проблем. Приходить спеціальна людина і чітко говорить, як і куди кому ставати, просять зробити сумне обличчя, ну і так далі. Як ми любимо, роблять показуху для народу.
Показухою для народу можна назвати соцмережі Драгана. Тут елітні тачки, дорогі ресторани, пачки готівки і любов до російського. Ще показовий момент. В інформації про себе Драган пише таке: «Активно веду борьбу с коррупцией в Украине. Помогаю фонду, который этим занимается, сотрудничаю с нардепом Артемом Дмитруком». Власне, вже на моменті співпраці з Дмитруком можна було б ставити крапку. Так, це той, що в ім'я російської церкви влаштував хрестовий похід, <clears throat> хрестову втечу з України до Британії. І там тепер роздає росіянам інтерв'ю і розповідає про жахи життя тут. Враховуючи, що, будучи тут, Дмитрук займався рівно двома справами – московською церквою і кол-центрами, і не бачачи в профілі Драгана нічого схожого на православ'я, можна зробити висновок, що співпраця, якщо вона й була, крутилася десь навколо шахрайських кол-центрів. Власне, сам Драган десь те саме й розповідав вже раніше. Та й таке. Тим часом Драган переконує, що боятися мають ті, хто відео із ним поширює.
Ну а тепер, коли ніхто із ЗМІ вже видалити нічого не зможе, я роблю цю публікацію. Хто із вас, сикунів, зможе сказати, що проїбались? 151 стаття Кримінального кодексу України. Наклеп вважається кримінальним правопорушенням і карається штрафом або обмеженням волі на термін до 2 років.
Тому Драган після обіцянки поліції встановити учасників відео демонстративно набрав їх сам.
Дивіться, а у вас в телеграмі Національної поліції України відео з'явилося, що розшукуються особи з відео, там, де перекрили вулицю. Ось я вам телефоную повідомити, що це я, ця особа, яка була на відео присутня.
Ну а вже згодом свідчення Драгана змінились на вже знайоме.
В той чи будь-який інший день нічого незаконного ніхто із нас не робив. А це все спроба вибити гроші з трохи забезпечених людей, нічого нового. Це дуже стара і давно всім відома схема – гроші за рішення. Ну бо за рішення цього питання мені вже назвали суму 80 тисяч доларів.
Чому ж тоді всі так реагують на гімн Росії, який він співав, чи ту ж пісню «Я русский»? Ну бо люди тупі, от і все. Це я процитувала, якщо що.
А какой Антон?
Который стоял, курил.
На видео.
Так, знаю, кто Антон. Подожди, так Антон это я.
А якщо точніше, Антон Юткін – ще один юнак, що прославився після відео. У соцмережах його нікнейм Бензо. Але давайте спершу розкажу про його батька В'ячеслава Юткіна. Ну, бо ж зазвичай яблуко від яблуні, ви в курсі, коротше. Так от, В'ячеслав Юткін – бізнесмен, власник кількох готелів, який наприкінці 2023 року потрапив у санкційний список РНБО. У чоловіка цілий букет зв'язків із росіянами. Він працював на дочірку Сбербанку Росії в Україні. Після початку війни у 2014-му Юткін все ще залишався співвласником двох готелів в окупованому Криму. І якщо вірити офіційним реєстрам країни-терориста, то він і досі володіє принаймні одним із них. В кого ж його син вдався? У Тіктоці він вихваляється тим, що є одним із мажорних столичних дітей, а з допомогою цього скандалу намагається набрати підписників на своєму телеграм-каналі. Знову ж таки, під русняву музику.
Но я их обману, я тебя им не отдам.
Певно, така нагода навіть тішить Юткіна, бо ж це популярність, нові підписники і абсолютно жодних наслідків.
А вам что-то было за то, что спалили?
Не.
Что писали, типа, что что-то уже на год что-то, блядь, сделали вам?
Ну, типа, ты имеешь в виду от родителей или как?
Ну, вообще, есть какое-то наказание?
Ну, по идее, нет.
Ви дійсно чекали на якесь розкаяння чи що до них щось дійде?
Малолетки, вы об этом пожалеете. О чем пожалеем?
Ну-ну.
А, хлопці, просіть вибачення, за що?
Я могу тебя нахуй послать.
Так, усього юнаків, які фігурували на цьому відео, було шестеро. Троє, про яких ми не згадали, зараз не з'являються у публічному просторі. Частина з них навіть не спілкується із своїми друзями.
Он не выходит на связь.
Бачите, комусь з компанії таки вистачило розуму принаймні не відсвічувати якийсь час і не підливати масла у вогонь. Решта ж зве нас дурними і вірить у свою абсолютну безкарність. І знаєте, побачивши і почувши це все, я хотіла б трішки зупинитися вже не на самому факті цього ганьбиська, а на причинах. Що може змусити купку українських хлопців через вже майже 3 роки після початку повномасштабного вторгнення росіян горланити російські ж пісні і посилати нас всіх на... Як на мене, причин декілька. Перша, і ми частково про неї вже поговорили, батьки. Бачите, непокаране зло не просто зростає, воно, виявляється, вміє ще й вирощувати собі подібне. Друга, і от вона, мабуть, взагалі основна. Манера поведінки, розмови, стилістика, якщо можна це так назвати, їхніх відео, тупо злизані в популярних російських блогерів і селеб.
Ні в якому разі не буду радити заходити, щоб порівняти, але певна, що ви подібне і самі бачили раніше в Тіктоці чи Інстаграмі. Музика, до слова, звідти ж. І отже, як цікаво, поки купа українських центрів і організацій намагаються боротися з офіційною російською пропагандою, усілякими Скабєєвими чи Соловйовими, росіяни буквально на конях вриваються в голови українських дітей з інших платформ. Наївно було б вважати, що оця зграйка – то єдині такі зараз навколо нас. Вони просто спалилися і будуть ще. І ні, ніякі виховні розмови тут не допоможуть. Ну бо ж.
А, хлопці, просіть вибачення, за що?
Я могу тебя нахуй послать.
То що робити? Робити героїв відомими. Вимагати покарань і відповідальності. Так, часом навіть примушувати правоохоронців працювати. І це працює прямо зараз. Бо поки я це записую, поліція відзвітувала ще й про те, що в окремих учасників вже й обшуки провела. Знайшлися набої, зброя, все як годиться. Тепер ще якось би це до логічного завершення довести і не дати зам'яти.